Е, на нашій границі, на нашому кордоні дуже мало польських дивізій, тому ми без проблем зараз їх проб'ємо і допоможемо нашому союзнику поважному з Німеччини захопити Польщу. Так, легко пробиваємось. З Польщею в нас проблем не буде. Головне захопити всі хаби, головне захопити там найважливіші міста, хоч щоб собі залутати участь у війні, щоб в підсумку, в кінці кінців, на мирній конференції забрати собі деякі території Польщі, які дійсно є нашими національними. Це Львів, Рівно і Воли... Ну, коротше, Волинська область, Львів, ви самі знаєте, що це наші території. Забираємо їх зараз, хоча от потім ми їх, на жаль, віддамо, а може і ні, я ще не знаю. І одразу е, вкидаємо оправдання війни в Румунію, тому що у Румунії теж є наші території законні, і ми теж також їх будемо собі повертати назад. Це не діло, що в них є наші території. Так, забираємо хаб е, і продовжуємо знищення польської армії. Кінця. А то що вони такі хитрі? Блін, забилися в котел і думали, що ми їх там не знайдемо. І продовжуємо далі йти по території, забираємо всі хаби, Брест-Литовськ також забираємо. Львов ми вже забрали. Так, конвої в нас тут трошки топляться в Середземному морі. Треба закрити ці, цей шлях для наших кораблів, тому що, ну, флоту в нас немає, в нас лише конвої. Сумніваюся, що ми зможемо через конвої якось боротися з англі... англійцями. Закриваємо котел до кінця. І продовжуємо далі вибивати польську армію. Ну, типу, в нас тут, так сказати, що якийсь супротив є, це збрехати. Вся польська армія на кордоні з Німеччиною намагається якось боротися за своє існування. А ми просто, можна сказати, б'ємо в спину, але колись поляки також зробили. Тому віддаємо борг. Заходимо в Люблін поступово, вже от недалеко від Варшави. До кінця закриваємо котел, три дивізії в ньому. Трошки навіть складновато його буде закрити, але ну, зрозуміло, що ми його закриємо. Так, в нас вже двадцять другого вересня, тобто війна вже триває місяць майже. Ага, і все, Польща капітулювала. А, і, до речі, так, ми от зараз бачите, що територія закрасилась синім поки що. Потім ви побачите, чому там зараз радуватись немає сенсу. Ці, ці території в будь-якому випадку вони будуть нашими одразу. За них треба буде ще поборотись. Ну і давайте думати, хто наступний. Наступний у нас або Румунія, або Угорщина. Я більше склоняюсь к Угорщині, хоча не знаю, напевно так, Угорщина в нас буде перша.
Е, зараз ми будемо, напевно, знищувати Угорщину. По-перше, так, давайте закинувати вже наступні дивізії. Типу, ну хай хай три штуки, хай буде вже будуватись. З часом вони вже в нас вилупляться, буде ще більше. На рахунок, так, цілі альянсу, не знаю, що це таке. Ага, в нас от шістнадцять відсотків участі в армії, польська армія там втратила двісті тисяч, там Рейх втратив тридцять тисяч, ми втратили десять тисяч. Непогані, коротше, потері. Ну, зрозуміло, що в нас там відсоток з Райхом в нас більший, тобто відсоток втрат порівняння з Райхом. Маю на увазі, от, якщо казати, по відношенню до польської армії, в цьому немає ніяких секретів, тому що в нас дивізії, в принципі, не такі, не такі, як в Рейху, в нас не така, не така промисловість, але поки що, ключове слово. Ну і давайте казати все-таки оправдання війни на Венгрію. Будемо також повертати свою територію. Давайте побудуємо приказ. Отакий от на лінію фронту. Дуже, до речі, кайфово, типу, грати з, з Третім Рейхом. Можна навіть не перейматись, будувати не повністю цей фронт, а якусь половинку. А чому взагалі Угорщина перша? Угорщину нам не отримати, тобто її отримає Третій Райх, ми будемо наступати з його території, це означає, що от повністю територія, яка там Третього Райха, точніше, вона відійде повністю Третьому Райху, Угорщина, але нам потрібно її захопити для того, щоб, по-перше, вона не стала союзником Третього Райха, тому що, ну, зайві союзники для Райха нам не потрібні, ми будемо всіх анексувати. По-третє, нам це, нам Угорщина потрібна для того, щоб легко почати війну. А, до речі, от пакт Молотова-Ріббентропа. Е, погоджуємось. О, до речі, ще прикол. Нам дісталася якась частина Польщі. Перший раз таке бачу. Там, типа, два угля тільки, але, ну, зайвим точно не буде. Е, чому нам потрібна Угорщина? Ще раз поясняю. Нам потрібно для того, щоб було... Ну, тобто, лінія фронту з, з Румунією має бути якомога більше, для того, щоб ми її могли легко захопити. Тому що румунська армія має авіацію, має непогану кількість дивізій, має взагалі не дуже приємний ландшафт, тобто це там не равніни, це гори, і Румунію не так просто захопити на Україні. Для того, щоб це було легше зробити, треба, щоб у Румунії було два фронти. З нами, з Україною, і з Третім Рейхом. А щоб цей другий фронт відкрився, нам треба захопити спочатку Венгрію, Угорщину. От це якраз таки ми будемо зараз робити. Як я вже казав, от нам не відійдуть ніякі території Венгрії. Об'являємо війну. Думаю, Венгрія в нас проживе трошки менше, ніж Польща, армія в неї також менша. І входимо в провінції. Звичайно, там найголовнішою ціллю у нас є якомога скоріше захопити Будапешт, тому що все ж таки часу у нас небагато. Треба якомога скоріше всіх захоплювати, Венгрія не буде довго стояти. Як то кажуть, три дня і падіння столиці.
Власне, так і відбулося. Венгрія в нас супротивлялась недовго, тобто Будапешт вже в наших руках, продовжуємо далі захоплювати. Будапешт в руках врага. Дійсно, враг вже підкрався до Будапешта. Залишилось капнути другу столицю, це Печ. І думаю, що Венгрія у нас впаде. Власно кажучи, шансів в неї було небагато. Ну і продовжуємо якось брати наступні фокуси. Давайте підемо в розвиття снаряження вже. Але для того, щоб захопити Румунію, треба ще деякі, деякі речі зробити. По-перше, треба заблокувати повністю прохід наших конвоїв по морю, тому що вони, ну, вони тупо топляться. Краще все це робити через Швецію. Для того, щоб нам захопити Румунію, нам треба спочатку перейти на нашу сторону кордону. А як це зробити? Звичайно, це, ми зробимо це через Румунію. Тобто ми попросимо у Румунії право проходу військ по їхній території, поставимо лінію фронту з Румунією і почнемо оправдувати, вій... оправдувати війну в бік Румунії. Мені здається, румуни, румунські дивізії зараз от просто стоять в ахуї, коли це дивляться, просто наша армія проходить повз них і все це спостерігає. Вже через декілька днів ця армія буде проти наших дивізій боротись. Як я вже, до речі, казав, Румунія – це не така легка країна для захоплення. Ви можете бачити дуже багато дивізій на нашому кордоні. Ну, як багато? По дві, там, по одній. Коротше, да, дивізій небагато, ми це легко проб'ємо. Але, звичайно, ми будемо вступати у війну не самотужки. Ми будемо просити допомогу у Райха, точніше, ну так, у Райха, у наших союзників по осі. Самі ми можемо цю Румунію не пробити. Хоча, ні, давайте все ж таки от союзниками, щоб було спокійніше. Там інші вже країни ми будемо захоплювати без них. Ну, там Радянський Союз, звичайно, також союзниками. На Радянський Союз ми самі не поліземо. І ще окупаційні закони треба поставити. В нас вже є ця провінція в Польщі. Давайте поставимо воєнне положення. Будемо отримувати більше ресурсів, але менше підчинення. Ну, треба там щось обрати, щось одне, тому вибору небагато. Скоро у нас Румунія також паде. Ай-яй-яй, як же обідно, як же обідно, все ж таки, от в такому мірі всі жили, і от зараз таке от напастя вся. Але що поробиш, що поробиш? Нічого страшного, от зараз треба трошки переждати, треба просто от сплотитися, сплотитися, ціла нація має сплотитись навколо однієї ідеї, навколо тієї ідеї, що Україна має жити, Україна має жити незалежно, незалежно від Радянського Союзу, незалежно від Райху, незалежно від Польщі, незалежно від Румунії. Тому оголосити війну Румунія, да. Починаємо. Все, українська армія починає перетинати кордон з Румунією.
Як я вже казав, це, типу, це не наша провина, що Румунія обрала такий шлях. Захоплюємо поступово нашу територію, тобто це Кишиньов, Білгород-Дністровський. Ладно, жартую, це вже не наша територія. Але Черновці – це точно наша територія. Черновці ми точно будемо захоплювати, тому що, ну, типу, без Черновців взагалі не уявляю сучасну Україну. Типу, от кожна, кожне місто, кожна область, вона дуже важлива. До речі, всім привіт, хто дивиться це відео з Черновців. Ну і Румунії також, чесно, шансів було небагато. Захоплюємо її поступово. Ми вже в самому центрі, в нас вже є котел, одна дивізія в котлі. До столиці Румунії, до Будапешта, до Бухареста залишилось небагато. Типу, пару провінцій вже пройти, і ми вже біля нього. З іншої сторони, Третій Райх, точніше, союзники наші Третього Райха, там Словакія та інші, також наступають. Ну і давайте зробимо ще один котел тут. Також чотири дивізії будуть в котлі. Все, котел замкнувся там. І також на югі наступаємо. От три провінції до Будапешта залишилось. Скоро одна з цих дивізій в той Будапешт війде. Так, на вашому екрані ви можете побачити втрати. Ми втратили тридцять дві тисячі військових, Румунія вже втратила сто одну тисячу, від, від Третього Райха шістдесят тисяч і від нас сорок тисяч. Тобто, ну, достатньо великі втрати від Румунії. Ми вже біля Бухареста. Поступово продвигаємось. На самом деле, от сама війна пішла трошки не по плану. В нас немає майже снабження. Тобто є втрати від цього, і, в принципі, в нас така армія розтягнулася по всій лінії фронту, і ми просто не можемо от закінчити це там одним махом міча, можна сказати. Тому треба там робити деякі котли, що ми зараз робимо. Намагаємось зробити котел, але там дивізії все ж таки нас затримують. Ну, в принципі, питання перемоги – це питання часу лише, тому що там Третій Райх наступає зверху, ми вже на юзі закриваємо котел майже. Сподіваюся, зараз ми це зробимо. Дивізії, там зрозуміло, що Румунії не вистачає, щоб покрити весь фронт. Але біля Бухаресту все ж таки дивізії стоять. Там так просто туди не пробитись. Все, робимо останні, останні штрихи, захоплюємо місто перед Бухарестом а, і направляємо дивізії в сам Бухарест. Також робимо котел, намагаємося хоча б це все зробити. Зараз буде вже котел, то так, робимо котел. Одну дивізію сюди, одну дивізію сюди і ділимо Румунію на дві частини. Також робимо котел тут, забираємо порт, забираємо снабження. Дивізії Румунії категорично не вистачає. І зараз ми вже навіть зробимо котел біля самого Бухареста. Візьмемо його в кільце. Ага, <laughs> ворог нам віддає Бухарест власноруч. В принципі, забираємо все, що наше. Все, що не наше, не забираємо. Я думаю, зараз заходимо в Бухарест, і війна закінчується, до речі.
Так, зайшли в Бухарест? Ні, війна ще не закінчилась. Скільки там залишилось? Ага, так, Румунія майже капітулювала, тобто останні, останні кроки залишились, і Румунія наша. Хоча, ну, нам повністю Румунія не потрібна, якусь частину забере Райх, але якусь частину з нафтою заберемо ми. І будемо поставляти Рейху нафту, а не Румунія, щоб збагачували свою економіку ми, а не Румунія. Бо це якось нечесно вийде. Все, королівство Румунія капітулювало, відкрило нам доступ до великої кількості снаряження, відкрило нам доступ до її території, окупуємо її територію. Наступним буде в нас, напевно, Болгарія або Югославія. Там має бути гарант від Райха на Болгарії, тому поки що, напевно, ми не зможемо її захопити, зараз гляну. Якщо Болгарія ні, то Югославія. Але, звичайно, це все вже в наступному, в наступній серії, точно не в цій, зараз вже і так багато зробили. Дійшли до цього моменту, розпочали війну, вже окупували Польщу, окупували Румунію, окупували Венгрію. Наступна буде Болгарія та Югославія. Ну і, звичайно, черга Ес Ес Ер, Третього Райха, можливо. Можливо, Великобританії, можливо, інших країн, можливо, С Ш А також приїде, тому що Україна має правити всім світом. Давайте до цього дійдемо разом. Дякую за перегляд, бережіть себе. Я поки що будую план на Югославію і буду чекати ваш, вас, вас в наступному випуску. Дякую за перегляд.